Так. В мене тут дуже багато прийшло речей. Дуже швидко знімаю відосик, тому що в мене мало пам'яті на айфоні. Я хочу вам показати. Ціла торба речей. До речі, просто в мене є знайома, яка поправилась, і вона <laughs> просто віддає, а я так худіша трішечки, але розмір є різні. Я говорила, я людина проста, я абсолютно не гидую тим, що це носила інша людина. Я спокійно відношусь до секонд-хендів. До речі, ось така сукеночка непогана, біла. Але мені здається, що вона на мене завелика, як на мене. Ось. Мені здається, що вона для мене завелика. Але в білому я дуже люблю працювати. Те, що мені не підійде, це я Тетяні віддаю. У мене може в будь-який момент збити відео, тому що, ну, знаєте, як воно. У кого є iPhone, то я розумію, що пам'яті завжди мало. Буду купувати собі iPhone 15, ой, 16 Pro Max піщаного кольору. Але коли влаштуюся на роботу, коли в мене буде стабільний дохід. Тому що наразі в мене фігня з доходом, і я розумію, що впереді 3 місяці, а вони будуть дуже такі, ну це за широким, це таке, знаєте, такий вже бабдом конкретний. Ну, ні, це ні. Ось. Така кофтинка, до речі, непогана. Ось, мені, до речі, личить цей кольор. Але це треба все міряти. Ну, так, в принципі. Тут йде як відкрите плече. Ось, бачите, відкрите плече. Мені здається, що буде виглядати дуже непогано. Ось, тому залишаю. Тепер буду це все прати, тому що розумію, що треба це все перепрати. Есочка, емочка, дивіться, яка прикольна ця кофтинка. Навіть вдома ходить. От шкода, що повний зріст себе не знімеш. Ось так. Не знаю, може якось так поставити. Ну, прикольно. Це я залишаю. На зиму буду чим вдома ходити. А чому ні? Так, далі. <laughs> Ціла торба. В будь-який момент може збити. Тому буду підсилати резюме. Знайшла Можливо, по професії масажист все ж таки піду по своїй професії, хоча я дуже люблю сама на себе працювати. Побачимо, як графік. Якщо на 10 годину ранку треба виходити, я пас. У мене ще завтра, до речі, теж консультація з психіатром в плані сну. Зі мною все в порядку. Все в порядку. Я працюю з психологом. Вона сказала, зі мною все нормально. Не сплю я. <clears throat> У нас це якби не сплю я, тому що це генетичне. Тобто комусь передалося в спадок будинок, квартира, золото, бриліанти, а мені в спадок тривожність, безсоння, проблеми з венами. Літом в мене ноги капець як набрякають. Дивіться. Бачите? Чому ні? Абсолютно, абсолютно нормальні речі. Мені дуже подобається, як вони мені личать. Ну, правда, ну. Я знімаю зараз ввечері, пізня година, тому може бути так трішечки світло не попадати нормально. Так, в цілому клас. Це треба приміряти. Це треба приміряти все. Далі, що ще? Я ж не буду просто, ну, розумієте, включати, виключати, включати, виключати. Така сукеночка. Дуже мені так непогано, наче так. Чи вам окремо показати ті речі, які переодягатися, як краще? Щоб я переодягалася кожну річ вам показувала. Ну, це все, що можна ось так наверх одягнути. Але мені хочеться випрати, тому що запах не мій. Розумієте, запах абсолютно не мій. Не мого будинку, <laughs> а мені нема де речі класти, тому що в мене маленький шафа, малесенька. Ось. Коротше, така джинсовочка. Слухайте, мені дуже подобається, тому в неї груди великі, розумієте? І вона так поправилася, і тому вона віддає ці речі. А я хоч і їм на ніч. Хто там пише мені за місяць? Місяць впливає. У мене зараз такий жор, зараз наповню місяць іде. У мене капець, який в мене жор. У мене просто відірвати не можна від. Коротше, тут все замикається, все нормально, все працює. Ось. Тому легким.